Дарунок долі. Що є найціннішим скарбом, який може отримати людина від долі у своєму житті? Я, Кузьмичова Поліна, учениця дев'ятого класу школи номер три міста Покровська, вже замислююсь над цим питанням, тому що скоро переді мною відкриються самостійні шляхи у життя. Я вважаю, що це друзі. У мене є дві найкращі подруги – Марійка та Тетяна. Вже чотири роки ми, як то кажуть, не розлий вода. І я розумію, що саме завдяки дружбі наше життя стало яскравим і захопливим. Ми даруємо один одному незабутні моменти радості й сміху, впевненості у собі, підтримуємо наші мрії, щиро радіємо успіхам і переживаємо разом невдачі. Але наразі війна нас розлучила, і мої подруги знаходяться за межами країни. Зараз ми змушені, як і багато людей, спілкуватися онлайн, та я відчуваю їхню присутність постійно. Ми можемо годинами розмовляти в чаті про уроки та покупки, влаштовуємо відеопосиденьки із квітковим чаєм та смачними тістечками. Ділимося хвилюваннями про майбутнє і підтримуємо одна одну. І на відстані вони надійна опора в моєму житті. Їхні успіхи надихають мене рухатися вперед, бачити перспективу у житті. Яке ще щастя мати таких друзів, які схожі на зірки і освітлюють шлях навіть у темряві. Мрія у нас одна – перемога і сподівання на довгоочікувану зустріч вже цього року. Недарма Кріс Еванс сказав: «Хороші друзі, як зірки. Їх не завжди видно, але ви завжди знаєте, що вони є». Так, мої подруги – це справжній подарунок долі, який я ціную. І я впевнена, що наша дружба буде прикладом для багатьох.